Вітаю, друзі! З вами Валентина Кодола, викладачка історії, засновниця дистанційного освітнього центру «Поруч». І ми з вами продовжуємо рубрику «Дізнайся і подивуйся». 6 тисяч років тому на нашій планеті виникли перші великі поселення. І сталося це не де-інде, як на території України. А якщо точніше, то на території Черкаської області. Це було одне з найбільших трипільських поселень. Воно займало площу 450 гектарів і налічувало 3000 будинків. І в цьому місті проживало понад 15 тисяч осіб. Пригадайте, що це було за протомісто-гігант? І дайте відповідь на це запитання. Отже, до наступних зустрічей у рубриці «Дізнайся і подивуйся».